Продовжується молитовне стояння на Буковині. На жаль, сьогодні був такий терміновий збір, і людям прийшлося покинути всі свої плани. Вірні чада У П Ц всі прийшли до храму. Маємо таку сумну звістку, що навіть з Києва деякі люди, які є на, нашими вірними, але за певних обставин не можуть себе проявити. Ну, сказали, що навіть в Києві поставлена і задача, і повідомили місцеві наші ці недруги, що хочуть наш собор вже до вербної неділі забрати, а може й скоріше. І, на жаль, при підтримці зовсім не церковних структур, це так м'яко говоря, а підтримки всяких силових структур. І є інформація, що вони вже своїми документами хизуються фальшивими і хочуть реалізувати свої безбожні плани. Але буковинці стоять на захисті, віру не міняють, святині не віддають. Усім, хто прийшов, всім, хто прийде, уклінно дякуємо. Бережіть віру православну. За все спасибо Богу, спасі Господі.